За добу росіяни втратили близько трьохсот військовослужбовців. Про це йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. Загалом, станом на ранок двадцять першого вересня, загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україну становлять близько п'ятдесят п'ять тисяч сто десять солдатів, дві тисячі двісті двадцять сім танків, чотири тисячі сімсот сорок вісім бойових броньованих машин, тисячу триста сорок артилерійських систем, триста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, сто шістдесят вісім засобів протиповітряної оборони, двісті п'ятдесят три літаки, двісті сімнадцять гелікоптерів, дев'ятсот тридцять два безпілотника оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістсот десять одиниць автомобільної техніки та сто двадцять п'ять одиниць спецтехніки. Найбільших втрат армія Російської Федерації зазнала на Донецькому напрямку. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.